Вітаю! Уже останній місяць літа. Закінчуються канікули і відпустки. Установи готуються до роботи, особливо освітянські. Як впорядкували свої храми науки та своїх дітей до нового навчального року районні педагоги, спитаємо у Оксани Савчук. Оксана Ігорівна, для вас, працівників освіти, як таких канікул немає, адже проводяться шкільні ремонти, тендери на харчування, оздоровлення. Для початку розкажіть, звичайно порівнюючи з минулим роком, про приведений у відповідний стан шкільних закладів. Скільки коштів на це виділив відділ освіти і чи були передбачені капремонти?
Цього навчального зазвичай, як і кожного року, і цього року заклади освіти готувалися до початку нового навчального року. Літній період – це для нас жарка пора, та як кожна школа, незалежно від того, чи вона велика, чи вона маленька, готується до початку нового навчального року. І проводиться ряд відповідних поточних, а де зазвичай потрібно, то і капітальних ремонтів. Цього року закладам освіти району було виділено фарбу, вапно, цемент та інші будівельні матеріали. Відповідно, не можу сказати, що до повної потреби, які їм потрібно, але в межах тих кошторисних призначень, тих коштів, які ми мали, і відповідно були здійснені видатки. Наприклад, фарбу, вапно і цемент, якщо порахувати порівняно з минулим роком, то придбали в середньому на 5% у коштах менше, ніж минулий рік. Але в даний час 85-90% робіт по всіх навчальних закладах району виконано. Тобто стадія наближається до завершення виконання всіх відповідних робіт. Відповідно, і виконувалися капітальні ремонти і виконуються у даний час. Хочу зазначити, що цього року на капіталовкладення освіта має відповідно на 16% коштів більше, що є дуже приємним для нас відзначити. Два найважливіші об'єкти, які в даний час роботи виконуються, і, на мою думку, проводиться капітальний ремонт Вістівської школи першого-другого ступеня, де буде проведена реорганізація в навчально-виховний комплекс, відкриється додаткова дошкільна група, і ці роботи ми плануємо завершити до 1 вересня. А до 1 січня поточного року плануємо завершити капітальний ремонт приміщення Степанівської школи, де теж буде проведена реорганізація в навчально-виховний комплекс і буде облаштована одна дошкільна група.
Часто можна було почути серед керівників навчальних структур скарги щодо недостачі матеріалу, зменшення коштів та несвоєчасну доставку. Як заспокоювали підопічних, при цьому доводячи до ладу їхні заклади?
Ну, дійсно була цього року досить така складна ситуація, так як тендер на закупівлю фарби ми провели ще в травні місяці, В червні місяці ми вже, відповідно, мали можливість поставляти фарбу до школи, але в зв'язку з тим, що не проводилися видатки у нас, мається на увазі, казначейство не проводило оплату, ми все ж таки матеріали взяли у частину, можна сказати, у борг, частину проплатили, але пізніше, ніж минулого року. Це зв'язано, вважаю, з такою фінансовою ситуацією, яка в даний час склалася не тільки в нас в районі, а як ми контактуємо з іншими районами Івано-Франківської області, і у них так само в деяких районах є важча ситуація. Ми цього року досить приємним відмітити. Вчора прийшло розпорядження спільне двох голів Івано-Франківської облдержадміністрації і обласної ради, де освіту Калуського району ми зайняли третє місце по підготовці закладів освіти до нового навчального року. То ми вважаємо, що той план заходів у межах тих коштів, які ми мали, ми виконали. Порівнюючи, як нас оцінили відповідно в області, та як в області проводився департаментом освіти, науки, сім'ї, молоді і спорту, проводився спеціальний об'їзд по всіх навчальних закладах області, де перевірялося цього року департаментом освіти ще в липні місяці була охоплена вся область по перевірці і ходу проведення ремонтних робіт. То ми, як я вже сказала, на третьому місці, то я вважаю, що порівняно з тою ситуацією складною, яка була, ми все ж таки школи змогли підготувати завдяки, звичайно, сприянню і районної влади, і відділу освіти, і керівників дирекції навчальних закладів. Відповідно, в них на контролі завжди була ця підготовка. Директор школи літом практично відпустки немає. Він займається, він завгосп школи літом, можна так сказати, він займається підготовкою і, відповідно, звезенням всіх матеріалів для роботи.
А хто попереду?
Попереду місто Івано-Франківськ і, мені здається, Косівський район. Так, місто Івано-Франківськ на другому місці, управління освіти і науки міста Івано-Франківська, і мені здається, що Косівський. Ну, не буду.
Навіть місто Калуш, яке має більше коштів, і воно все ж таки.
Ну, все ж таки, нам приємно, що ми вийшли на третє місце.
Звичайно, 1 вересня не за горами, а там і опалювальний сезон. Наскільки мені відомо, ви відтепер постачали вже в школи вугілля.
Так, опалювальний сезон – це є досить таке питання, яке завжди на контролі у всіх і яке є досить-досить важливим і стратегічним для нас, для відділу освіти безпосередньо. Тому у травні-червні місяці цього року нашим комітетом з конкурсних торгів була проведена процедура відкритих торгів на закупівлю вугілля. Виграла товариство з обмеженою відповідальністю «Торговий дім Світ СР», місто Львів. Відповідно, буквально вчора закінчилася поставка вугілля до закладів освіти. Загальна потреба наша 400 тонн, вибачте, у даний час завезено 380, 20 тонн на протязі наступного тижня вугілля буде довезено. Але разом з тим на загальну вартість 360 тисяч гривень всі заклади освіти у даний час забезпечені твердим паливом до опалювального і готові до опалювального сезону 2013-2014 навчального року. Відповідно, до 1 вересня ми ще плануємо завести дрова, постачання яке буде здійснювати державне підприємство «Калуський держлісгосп».
Підприємці, що харчуватимуть дітей, а головне, за які кошти, з чиєї кишені і на яку суму, відомі?
Ну, харчують у нас підприємці Калуського району, в основному це 6 підприємців, які займаються гарячим харчуванням і довезенням продуктів харчування до закладів освіти району. Відповідні процедури закупівлі проведено. Остання процедура закупівлі на закупівлю м'яса свіжого і яловичини буде завершена до 1 вересня. Відомі, загальна вартість харчування на одну дитину в даний час у нас 4 гривні. Цих коштів стає у нас до кінця, тобто до 1 січня 2014 року. У Довгій Калуській в нас надається гаряче харчування, там орендується їдальня підприємець Павлів Оксана Васильівна. Добровлянський навчально-виховний комплекс та Бережницька школа першого-другого ступеня теж має гаряче харчування, підприємець Лисюк Василь Васильович. І всі інші навчальні заклади здійснюється довезення продуктів харчування, де готують їх безпосередньо у школі. Цим займаються 4 підприємці Калуського району, які зареєстровані в селі Підмихайля та селі Новиця. Це Манилюк Петро Миколайович, Кобринський Василь Михайлович, Барнич Надія Василівна і Яськів Марія Михайлівна.
Педагоги і технічний персонал, як кожного року, впродовж і цих 3 місяців вони все ж таки займаються оновленням школи, а діти тим часом відпочивають. І, зокрема, за кошти відділу освіти. Скільки 2013 року оздоровили і де саме?
У 2013 році учні Калуського району оздоровлювалися в дитячих пришкільних таборах. Охопили ми оздоровленням 3500 дітей, 510 учнів Калуського району на суму близько 255 тисяч гривень. Крім цього, цього року наші учні вже неодноразово, як і у минулий рік, мали змогу відпочивати за кордоном в Європі. Перша поїздка в нас відбулася весною у квітні за сприянням голови районної ради Дзунця Василя Степановича, де відповідно і відбулося підписання угоди про співпрацю між Калуською районною радою, німецьким науковим об'єднанням пані професора доктора Дарини Блохіна та угода між відділом освіти Калуської РДА і товариством «Рідна школа» у місті Мюнхені. Тоді наша делегація складалася з 20 чоловік, так як відбувалася у місті Мюнхені наукова конференція українознавства у Європі, і цю конференцію відвідало відповідно 5 учнів нашого району. Після конференції, після налагодженої співпраці завдяки Василю Степановичу Дзюнзі, голові районної ради, відповідно голові адміністрації Петрію Василю Івановичу і начальнику відділу освіти Наталії Михайлівні Савчук, 30 учнів Калуського району, безпосередньо 25 Калуського району і 5 міста Калуша, мали можливість відвідати Європу. Як ви вже в попередніх ефірах чули, на ці, відповідно, видатки за кошти відділу освіти, коштів з відділу освіти було використано 17 тисяч гривень, а всі інші кошти витрачені завдяки потрачені батьками, страчені, відповідно, 130 тисяч, і спонсори. Основним спонсором поїздки було товариство з обмеженою відповідальністю «Карпатнафтохім» та товариство з обмеженою відповідальністю «Данош». Там мали можливість відпочити 30 дітей.
А крім поїздок за кордон, які ще були види?
Ну, крім того, учні, батьки яких працюють у навчальних закладах Калуського району, вчителі, педагогічні працівники одержували путівки на оздоровлення в різні дитячі табори Івано-Франківської області і взагалі України. В основному це Микуличин, Яремчанський район, Рогатинський район, Долинський. Ті табори оздоровчі, які були, діти мали можливість поїхати, але там часткова оплата проводилася батьків, а часткова оплата проводилася фонду соціального страхування.
А Осмолова?
Осмоло і вчора 20 учнів Калуського району мали можливість поїхати на навчально-тренувальні збори в село Осмола Дорожнянського району. І таке оздоровлення, і там, відповідно, вони пройдуть і оздоровлення на базі лісового, ну, держлісгоспу і взагалі гір. Це одне з таких дітей найприємніших літніх оздоровлень. Там проводяться і спортивні орієнтування, і різноманітні ігри, і воно є досить-досить цікавим. 30 гривень на одну дитину виділила освіта на перебування дітей в Осмоло.
На завершення, Оксана Ігорівна, чи ви можете, як представник відділу освіти, твердо сказати, що 39 шкіл, 6 садків і 3 позашкільні заклади Калуського району готові до нового навчального року?
Я можу твердо сказати, що всі навчальні заклади району розпочнуть свою роботу 1 вересня, як відповідно до розпорядження голови облдержадміністрації і райдержадміністрації. Позашкільні заклади в даний час 100% готові до початку нового навчального року. Ну, за дошкільні заклади я гарантувати 100% не можу, так як видатки на здійснення відповідних робіт здійснюються з бюджету сільської ради. Освіта, згідно делегованих повноважень рішення сесії Калуської районної ради, має право контролювати тільки навчально-виховний процес. Тому ремонтні роботи ми їхні не контролюємо, але навіть з тим ми завжди з ними контактуємо і знаємо, що всі садочки в даний час, 5 садочків 6 до роботи готові. Останній завершує ремонтні роботи. Це по наших даних станом на 5 серпня 2013 року. Я вважаю, що відповідно сільські голови зацікавлені в тому, щоб їхні садочки розпочали навчальний рік, тому що діти надзвичайно до школи не дуже чекають, щоб піти, а в садочок я знаю, що діти більше бажання мають, і для них це надзвичайно цікаве.
Дякую за розмову і бажаю, щоб цих кілька днів, що залишилися, суттєво на краще змінили ситуацію там, де вони цього потребують. Головне, щоб не були звіти тільки на папері, а й очевидно. Отож, шановні батьки і учні, хто ще не встиг, придбайте шкільні приладдя та форми, адже скоро уже перший дзвоник покличе вас. До побачення.